Підсилення бізнесу на заході України. Івано-Франківська торгово-промислова палата за підтримки USAID презентувала новий проєкт, метою якого є навчити працівників-менеджерів збільшувати обсяг збуту продукції на експорт. Шляхом анкетування планується відібрати триста підприємств, які хочуть займатися експортом. сімдесят найбільш вмотивованих залучать до спеціальних навчань. Триватимуть вони вісім місяців у форматі курсів, тренінгів та вебінарів. Після завершення проєкту очікується, що обсяг продукції збільшиться на двадцять п'ять мільйонів доларів, а внутрішні інвестиції складуть десять мільйонів доларів.
Проект насправді дуже потрібний. Знаєте, перед тим, як ми от вели підготовчу роботу, передумови цього проекту, ми побачили, наскільки впав експорт у двадцять другому році, в двадцять третьому в державі, як він впав в нашій області ще катастрофічніше. Ми розраховуємо і плануємо, що ми зможемо таким шляхом десь створити чотириста нових робочих місць.
Для нас Європа відкриває нові ринки. Європа, Сполучені Штати, Канада. Звичайно, що в них є інші вимоги до продукції, ніж у нас. Хоча, знову ж таки, деяка наша продукція значно ліпша і якісніша, ніж за кордоном. Але вона має мати відповідну документацію, відповідну сертифікацію. Це також ми будемо допомагати в тому нашим підприємствам.